Здається, що харчування людини з цукровим діабетом – це завжди несмачно. Немає цукру, немає фастфуду, немає кока-коли, життя закінчилось.
А от, власне, десерт. <laughs> Що робити з солодким?
Так, цукровий діабет другого типу, слово цукор натякає, що його там не має бути в раціоні. Це ідеальна тарілка, коли овочі, вуглевод четвертина, черти-, четвертина білок, де й все. Але тут немає емоцій радості і насправді нічого з життя. Чи можна додатковий цукор? Так, але є правило вживання. Це має бути після оцього основного прийому їжі. І тому що цукор буде підніматись на цей прийом їжі, і ця невелика порція солодкого, ну, згладиться, нівелюється цим правильним прийомом їжі. По-друге, коли я з'їв три чотириста п'ятдесят грам їжі, то ще триста п'ятдесят грам Наполеона не влізе. Тому це друга така складова. І третє, все ж таки, свідоме споживання солодкого заради емоцій, заради того, що немає в житті заборон, тому що цукровий діабет другого типу – це не заборони, це здоровий спосіб життя, який покращує здоров'я. І ця цукерка може бути завершенням правильного прийому їжі. Краще, щоб цим десертом були ягоди або фрукти, тому що там ще й вітаміни, і клітковина, і сік, який, е, приємно зволожує, е, ротову порожнину, і потім оцей післясмак ягід або фруктів залишається, і він якби довше тянеться, ніж доданий цукор. Але для емоцій, е, для відчуття життя оцю, е, мікродозу може.
Мгм.